Всім привіт, дівчата. Оскільки вчора мене майже цілий день не було, того що на дворі мені здалося, <laughs> здалася красива погода, хоча було просто пасмурно, але, знаєте, головне настрій. Але я не до цього. Я до того, що відео в нас не було, має бути сьогодні, хоч я і сьогодні не встигаю, сьогодні пошта до дев'ятнадцяти, щось в мене все через... В общем, відправимо посилки завтра на нову пошту, бо сьогодні я також не встигла. От, я насправді трошечки перетренувалася, <laughs> і в мене дуже болять м'язи, але це так приємно, коли тобі подобається те, що ти робиш. Що це я показую? Це в нас е, такий цікавий астрофіліт, незвичний такий камінець, у нас його не було. В ньому такі срібно-блакитні, я б сказала, іскринки, як, як в принципі, у нашого, як це називається, на ялинку, що вішається. Дождик, не дождик, але дуже-дуже схоже. А тут крупні, в принципі, намистини. Я не скажу, що він такий зручний, але мені, в принципі, круглі браслети, вони для мене незручні. Десь одинадцять міліметрів, десять-одинадцять, він досить крупний. Він буде на зап'ястя, скільки? Трошечки більше, якби, ніж моє, але, в принципі, на шістнадцять вільно. Можна на шістнадцять, можна на сімнадцять, може на сімнадцять і п'ять, як налізе. Якщо на більше, то це треба сюди ще щось інше додавати, ставити, я маю на увазі, так, в оригіналі. Але особисто мені дуже він сподобався. Такі в нього красиві штучки всередині. Він темно-чорний, от я не знаю, як чорний з коричневими розводами. Ті, що не блистять, ті як коричневі. А, а ті, що блистять, вони ось такі, як дощик на ялинці. Це ми з кішкою прикрасили ялинку, <laughs> тому у нас такий е, новорічний настрій. От, бачите, є якісь пояскравіше. Хоча, в принципі, якщо кожну розглядати, ну тут я не бачу. Але в цілому браслет цікавий. От, він такий один взяла на пробу. Не знаю, що буде далі. вісімсот п'ятдесят гривень вартість. От, я, в принципі, його порекомендувала, якщо вам хочеться щось незвичне. Він ще крупний, прям крупний-крупний. Зараз я скажу його. Хочеться мені дуже сказати його вагу сорок три грами. сорок три грами.
От. І ще є нюанс в тому, що якщо будуть ще, то я точно не знаю, яка буде вартість. От, бо там, де я брала, там був один. Так, вісімнадцять і чотири. Дуже сподобався дівчатам лабрадор, але в мене лишився ось такий. вісімнадцять і чотири розмір, п'ять і сім, п'ять і шість одна сережка. От, там якось в тих по-іншому був блиск. Цей він, можна сказати, от якийсь, якийсь інший. Сам камінь, він якби чорно-зелений. Він, ну і сам колір камня, не тільки його блиск, але і сам його колір. Не синій, але каблучка трошечки має синьову таку цікаву. Сам камінець два сантиметри, він трошечки ще більшенький, ніж той, що в нас був. Вже, <laughs> вже дівчина носить один, а другий, а другий поїде е, завтра. Так, от, овальний, це в мене що зараз лишився. три тисячі триста гривень вартість. От поки що це точно останній. Далі будемо дивитися. Так, є авторська підвіска з лабрадором. Тут він більш яскравий, але підвіска не бюджетна, вона три тисячі триста гривень, от як наш набор. Тут ось такий лабрадорчик синій з туманністю, двадцять три на шістнадцять. Така як, як пейзажна картина. Щось в ньому є таке чарівне. Це більш такий строгий підвіс, але крупний. Так, з лабрадору у нас хтось не забрав. Ай-яй-яй, дівчата, дівчата. Чи... Угу. вісімнадцять і чотири розмір. Ось така каблучка з маленьким лабрадором. От. тисяча п'ятдесят гривень вартість, це Ізраїль. Взагалі-то я хотіла, сідала, думала, познімаю зараз ізраїльські прикраси, бо виявилося, що я частину не показала, але просто інколи ти дійсно сам не знаєш, що в тебе буде е, у показі у відео. Є красивий е, бурштин, янтар, бурштин, сімнадцять і три. Ось така каблучка, дев'ятсот гривень. У нас включені, ну вони кожного разу різні. От, от такі, така у них структура, от видно збоку. Сподіваюсь, що вам добре видно, бо я не завжди можу пояснювати, бо не завжди можу щось побачити. От. Але камінець такий веселенький. Так, дванадцять міліметрів, розмір.
Я сьогодні трошки щаслива, насправді, того, що в мене е, ну, посилки з Таїланду не рухались, а зараз трошечки продвинулися дві, я їх дуже-дуже чекаю. От дуже у нас, мені здається, не було новинок з Таїланду. От я, ви навіть не уявляєте, як я їх уже хочу. Але посилок замовила я кілька, а, а продвинулись всього дві, то я вже переживаю. Так, у розмірі якому сімнадцять і три у нас з вами є отакий адуляр тисяча вісімсот п'ятдесят гривень, овальний. Він такий довгенький, е, ніби як білий, але він е, з підсвіткою. В принципі, камінь сам красивий, якщо ви любите біленький. І який в мене ще лишався? Ще, ще якийсь був. До нього, я думаю, доберемося згодом, не все одразу. І в нас ще є ось такі браслетики з адуляру, просто на резиночці. Це не зовсім адуляр, але з цієї серії. Це, якщо не помиляюсь, камінь селеніт. Але із серії місячних каменів. Тут просто в ньому інший блиск. Він як і білий, як і такий сріблястий, але є і синій. От всі намистинки, вони різні. На зап'ястя шістнадцять, трошечки великуватий, буде десь на сімнадцять. Думаю, що більше краще не треба, того що тут, ну, така плотна дуже резиночка. Ось такий браслетик, тисяча п'ятдесят гривень вартість. Він, в принципі, білий. одинадцять міліметрів ще давайте можемо подивитися вагу. Вони, в принципі, в них бувають різ-, різної прозорості, двадцять грамів, але далі вже більша вартість. Мені просто самі цікаво, от якби взяти прозорий <laughs> адуляр хоча б так для колекції, або щоб нам з вами подивитися, поки є такі мрії. Ще не плани, ще поки тільки мрії. Далі у мене є намисто на сріблі, е, так, п'ятдесят сантиметрів. Красивий такий камінець, зелененький, він світло-світло-зелений, перідот, дев'ятсот гривень вартість. Так, тут срібна фурнітура. Ще він мені дуже за кольором схожий на приніт, але на чистий. Бо приніт він сам по собі з такими включеннями, а цей, бачите, такий чистенький. От, але більше намистини вони з таким жовтуватим відтінком. От, ці у нас менші десь міліметрів шість у них, а ось цей десять, шарик десять міліметрів. Ось такі. Ну, це вже більше як намисто. Це не чокер, це Не знаю, <laughs> напівчокер, тому що ось ці, то вони, в принципі, то дрібні, але по центру кульки, сюди ви нічого не повісите, але може, може сюди і не треба. Намисто то є намисто. Але колір такий приємний, салатний, але салатний не неоновий. Він, в принципі, спокійний такий, світло-зелений. Дівчата, випадково я приховала від вас таку штуку. Я не знаю, як ви відноситесь до барочного жемчуга, але чогось він в мене заховався. вісімнадцять і п'ять, дев'ятнадцять і п'ять, двадцять і п'ять, двадцять один і чотири. Це його довжина. Переслухайте, якщо вам потрібно, бо я просто кажу, на яку, якщо застібнути, то яка вийде довжина. Теоретично можна вигнутися і за ось цю штучку зацепити, але може і не треба так знущатися над собою. Дуже він сам по собі такий оригінальний і цікавий. В нас з вами ще є набор. Є набор, а де ж він? І навіть, може, і не один. У мене тут чого тільки нема. Мама е, казала, коли я була маленька, у нас все є, кроме щастя. Ну, от, напевно, напевно, так воно і буває, що якщо подумати, то чого тільки не знайдеш. У мене, в принципі, не було браслетів з цим каменем, е, майже не було там. Це дуже, дуже я рідко їх беру, але чогось я думаю, що в нас був набор одного разу, то може, може хтось собі збере набор. А він на мене щось великий. Він такий величенький. Самі перлинки досить такі всі різних форм. Він, в принципі, не... Так, він, в принципі, не крупний. Зараз подивимось. сімнадцять, п'ятнадцять, так, п'ятнадцять. Ну, в принципі, плюс-мінус п'ятнадцять міліметрів по півтора. От. В середньому такі, ця крайні, бачите, вони як трошечки менші на кілька а, міліметрів. Ось так виглядає позаду. Вага браслету двадцять дев'ять грамів. Вартість браслету п'ять тисяч двісті гривень. Це в нас сто двадцять шість доларів. Тепер, який, я думала, комплект. Зараз подивимось. Комплект у мене у дев'ятнадцятому розмірі три тисячі сімсот гривень. Тут ще додатково ларімар та корал.
Ось такі. Браслет більше до каблучки за кольором, у сережок сам камінь біліший. Ось такий міг би бути комплект під ялинку. Ось такий красивий наборчик. Так, це такий. Повністю вага набору сімнадцять і вісім. Це у нас було у дев'ятнадцятому розмірі, а корал у мене у вісімнадцятому. Ну, це просто кораловий комплект, але коральчики такі красиві, красивого кольору. вісімнадцятий розмір, три тисячі гривень вартість. Ось такі сердечки. Є трикутний аметист у розмірі вісімнадцять, так, подождіть, вісімнадцять і сім, так, вісімнадцять і сім, майже дев'ятнадцять. Ось такий аметист, дві тисячі вісімсот п'ятдесят гривень. Ось таким чином камінці. Він маленький, невеличкий, дванадцять міліметрів. В принципі, можна у нас сьогодні завершувати по сьогоднішнім прикрасам. Я трошечки ще в себе знайшла біжутерії, її небагато, але вона різна, ось такого типу. Це, е, господи, ця раковина, як вона називається. От, але тут, бачите, такі як жемчужинки по ній. Ось, наприклад, така крупна досить підвіска розміром п'ять і два. Ну, п'ять і два, в принципі, на п'ять і два. Це ж, ви зрозуміли, що це не срібло, це просто так, так цікаво зроблено, типу візеруночками, такими. Ось так позаду. Досить крупна раковина, шістсот гривень вартість. Ось така. Це якби її з якимось таким намистом. Ну, прямо здорово, якщо ви таке любите. Наостанок я би нагадала ось такі сережки з Ізраїлю, залишилися з шерлами і білими такими друзочками. шість і шість одна сережка вагою. тисяча чотириста гривень вартість, повністю довжина п'ять з половиною, шерл десь шістнадцять-сімнадцять міліметрів. От теоретично, що у нас ще до них і буси шерлові були з такими, як кусочками, тільки по-іншому зроблені. І вони на біжутерії. Ось такі. тисяча сто гривень на ниточці, на біжутерній фурнітурі. Ось такий тут замочок таким чином застібається. Ось такий незвичний стиль прикрас. Всім дякую за перегляд. Бажаю гарного вечора. До побачення.